Чому постійно закохуєшся в чоловіків з залежностями? Тут ключовий момент, ну, умовно кажучи, можна сказати так. Ви відчуваєте, що ви якась недо, яка заслуговує на чоловіків, які з залежностями. А уж потім можна покопатися і дізнатися, що, наприклад, у вас там хтось із сім'ї залежний, або, наприклад, у вас історія рятівника, тому що рятівниці дуже сильно хочуть когось то врятувати, а потім за рахунок ось цього алкаша самоствердитися. Та я ж його врятувала, та він би без мене пропав, він би без мене би не вижив, я тут весь світ <laughs> для нього. Потім, звичайно, цей алкаш скаже: йди до побачення. От. Тому що, ну, у алкаша все ок. Вони бухають, їм все нормально, в них життя прекрасне. От коли він щось хоче змінювати, ось тоді є шанс щось робити. А зазвичай ось